Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Хочу подивитися на Черкаси. Розклад на Черкаси і Черкаську область. Яке становище зараз в Черкасах і Черкаській області? Дивіться, мене показує, люди сильні допомагають один одному. Шанс, енергія. Але карта руйнувань. Карта руйнувань. Без світла. Карта руйнувань, без світла. Допомога. Не знаю, на мене показує по карті, що є допомога, людям допомагають. Але були дуже масивні обстріли. Все горіло, все палало. Кругом були руйнування. Ніхто цього не чекав. Це було так, враз. Як нібито, знаєте, зненацька. Колесо фортуни. Ніхто цього не чекав. Зразу. Всі в траурі, в трагедії. Як люди замкнулися аж. Це що, в новинку було все? Тяжесть. І зразу масивні обстріли і вогонь. Вогонь ішов кругом. І по домівках вогонь ішов кругом. Масивність. З повітря. А тут дев'ятка мечей падає. Як нібито зразу так, зразу з усіх сторін. Обманами все було зроблено. Ніхто не сподівався. Карта випадає обманів. Отримати своє. І смерті. Смерті, руйнування. І от знаєте, як на людей четверка мечей. Це по цій карті можна сказати, що як людям даже ранило душу. Але це карта ще й загрози, карта смертей, загрози, лікарні. Лікарні. І от дуже велике переживання і відчаю випадає карта. Переживання і відчаю. Дуже велика руйнація. Ніхто цього навіть не очікував. Всі переживають, велика руйнація. І дивіться, як зверху, зверху.
Дрони. Щось даже, можливо, сильніше, бо сильно велика руйнація. Все кругом горить, все червоне. Дуже страшно. Прям такі всі карти: вогонь, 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 вогонь. Вогонь. І ця карта сонце палає, вогонь спалює. Все кругом вогонь. І на домівки, і на мирних жителів. Всплеск емоцій, сила. Беремо під контроль. Переоцінка. Тут карта випадає переоцінки, переходу. Це карта смертей, може бути. Багато смертей. Але це ще карта переоцінки. Люди, знаєте, як нібито переоцінили себе. От все своє прошле, що було до цього. Переоцінили. Це карта переходу в нове, переоцінка. Переходять в нове і переоцінюють своє життя. Як нібито очищаються і розуміють все по-другому. Карта дуже великих переживань. Розбите серце, як ворони налетіли зверху. І розбите серце, переживання. Для чого це все? Для чого це все було зроблено? Карта смерті. Залякать. Страх. Карта смерті, страху і залякування. Людей залякать, приборкать. Людей залякать і приборкать. Люди не розуміють, що сталося. Прям так усі карти випали такі, знаєте, страшні карти. Це карти переходу, карти смерті, карти руйнації, карти от такого люди, як в такому, знаєте, як не вірять, не сподіваються ні на що. Залякування. Залякати і приборкати людську волю. Ота карта каже. Почуття їхні. Зробити зневіру в людей. Але ні. Не тут то було. Так не буде. Люди сильні, з великою енергією. І правитель. Імператор випадає. Імператор, все під контролем. Зможемо допомогти. Криза є велика. Велика криза. Тут в мене випадає криза із водою, криза із світлом.
З усім. І з газом може бути криза. Та що, випала кризова карта, але коло неї вода. З усім криза для населення. Але ми вистоїмо. Карта каже, ми вистоїмо, все відновимо, почнемо все спочатку і по-новому. Так. Все буде відновлюватися і дуже швидко. Але обстріли ще можуть бути. Тут восьмірка випадає. Жезлов. Масованість, вогонь, обстріли. Обстріли ще можуть бути. Закритость. Як нібито переоцінили і зрозуміли, що потрібно. Але це ще карта каже, хочемо людей так, як тримати в деякому так, як обмежені. Щоб люди були так, як в обмеженні, щоб боялися. Як кажете, знаєте, як поговорки, то щоб боялися і насміхалися, сиділи в своїх домівках. Ну, щось тут не так мені все показує. От королева мечей, це і холод, да? І загроза з воздуха. Але це ще на людину показує, що в нас люди дуже сильні. Сильні, розумні і цілеспрямовані. Вони знайдуть виход з любого положення, тому що думають головою. Розумом думають. Карта розуму, прийняття правильних рішень. Паж мечей, щось почати нове відсікти. Багато проблем, але ми з ними боремося. Ну, як я вже й казав, карта прошлого. Багато хто думає про прошле. Переоцінив себе, як я казав та раніше, що люди переоцінили своє прошле, щоб піти в майбутнє. Переоцінили. Вона під вибором, закритость. Як пропаганда якась ведеться. Тройка пентаклів — це проводиться робота. Робота. І як, знаєте, як один наставник розказує, ну це більше всього як якась пропаганда, щось розказують, щось, але чомусь луна випадає, як в оману. Хочуть в оману вести, увести. Луна.
Вона по луні обично обмани йдуть. І тут обмани, і тут як нібито якась пропаганда, щось розказують людям. Ну, от не знаю, взагалі тройка пентаклів це йде карта праці і вчення. Але вона світла карта, а луна темна, як обмани. Не все правду говорять людям більше всього. Стараються не все сказати правду. Борьба йде. І закритость. Я думаю, більше всього, що як закривають інформацію і не все хочуть розповісти, що там було. Закритость. Не все виводиться на люди. І навіть тут карта показує, як нібито двойка жезлов, да? Це карта определення території і пауза. Як нібито навіть не всім все розказують, що було на яких територіях. Приховують інформацію якусь, карта мага. Бачите, як я тільки за інформацію почав говорити, то в мене пішла така карта, що кругом приховування, маг, маніпуляції, маніпуляції, от не все скажемо, не все зробимо. От якась приховання інформації. Навіть тут карта ще говорить, що якісь пропаганди ведуться, щось з обманом, отак. Ну от, не все і не всім, щоб не дуже хто що знав. Карта ілюзій випадає. Ілюзії, плани, ілюзії. Але це ще карта може так говориться, що по магу, да? Наводимо ілюзії якісь, розказуємо щось. Розказуємо і розказуємо не те, що на самом деле є. Ілюзії. Закритость. Якою дорогою піти. Так і є. Так і є. Але город працює, розвивається. Тут уже я подумав, як город іде, як розвивається, як і зразу карта перейшла. Тому що тут по інформації, да, по інформації не все говориться і не все розповідається, і не за всі території, от якось приховується інформація. А от як город себе веде, город працює, працює як день і ніч, розвивається. Просим помощь, дають. Закритость. Як знаєте, робимо таку як преграду. У нас вже є горький опыт, і ми вже отримали цей опыт, неприємний опыт. Закритость іде. Щось починають робити. До цього не дуже робили по ходу. Тепер випадає карта, як є неприємний опыт якийсь, і ми як закриваємося, і не сразу приймаємо якісь рішення, спочатку обдумаємо то, що вже на ці граблі раз наступили.
Сильне. Да. Тут уже карта добра пішла вся. Город і область. Черкаська область. Можуть допомогу давати. Не таку велику допомогу, щоб там, знаєте, от і до. Але я дивлюся, що і в городі є свої ресурси для допомоги. Тому що тут тільки пішла мова за восстановлення города, як зараз в городі, зразу пішла карта фінансів. Фінансів. Тут уже пентаклі проводиться велика робота, яка здається помощь. От ми зрозуміли, що нам потрібно, щось виділяється, щось відстроюється, ну щось матеріальне, все матеріальне. Є якась допомога. Відновимося. Карта миру. Перейдемо в нове. Відновимося, будемо краще, чим були. Ну, давайте на цій ноті закінчимо цей розклад. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео. Дякую, що продивилися цей розклад. Во благо. Пишіть запитання, які ви. Бо я так загальний розклад зробив, але от самого питання такого, на що іменно треба звернути увагу, ну, я ні на чому такому не зациклювався.